Чиста та якісна вода містянам.
Наші мешканці будуть забезпечені питною водою навіть в блекаут.
Розкажемо, як у Миколаєві відкрили нову станцію видачі очищеної води. Перемоги на світових аренах і нові можливості.
Ми рухаємось вперед, розвиваємось.
Як спорт Миколаївщини продовжує тримати рівень. Механізоване прибирання. Дізнайтеся, як у миколаївських комунальників розширюється спектр робіт. Сьогодні середа, 24 вересня, і у нас для вас є новини. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Російські війська минулої доби 10 разів атакували FPV-дронами Очаківську, Куцурубську та Галицинівську громади. Про це повідомили в Миколаївській ОВА. Крім цього, окупанти обстріляли з артилерії Куцурубську громаду. Як наслідок, в селі Дніпровське пошкоджено лінію електропередач та вже на ранок всі споживачі були заживлені. В селі Лупарево пошкоджено автомобіль, постраждалих немає. Також, за даними ОВА, вночі в області збили 5 шахедів і безпілотників-імітаторів. Вночі війська РФ вчергове вкрили вогнем центр Херсона. Під ударами була історична житлова забудова, повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Внаслідок прильотів у будинках потрощено покрівлі, фасади, а також вибито шибки. Деякі оселі знищені полум'ям. Люди не постраждали. Далі пряма мова.
У центрі страшно і жить, без конца клюють. Як не там горить, так там долбають. І оце як бахнуть, іменно кажеться, що я тут сплю, в ето, кажеться, от тут бухнуло. І дивишся, чи не валиться потолок на тебе. А то, що від хати осталось, не криші, нічого.
На Донеччині окупанти скоїли черговий воєнний злочин. У селі Шандриголове вони розстріляли сім'ю цивільних і захопили в полон неповнолітню дівчину. За даними 3-го армійського корпусу, росіяни використовують дитину як живий щит для прикриття своїх груп та подальшого просування. З радіоперехоплень стало відомо, як перед початком штурму командир з позивним «Балі» віддав наказ знищувати всіх цивільних. Українські підрозділи зафіксували злочин окупантів. Радіоперехоплення доводять, що вбивство мирних жителів було спланованим. У Херсоні СБУ затримала ще одного агента ФСБ. Ним виявився 26-річний медбрат міської лікарні. За даними слідства, він коригував російські удари по місту та околицях. Зловмисник збирав дані про українські позиції під час поїздок на роботу, знімав їх на телефон, а координати передавав через месенджер. Основними цілями були командні пункти, склади, ППО та блокпости. Під час обшуків у нього вилучили смартфон із доказами співпраці з окупантами. Затриманому повідомили про підозру, йому загрожує до 12 років ув'язнення.
На Миколаївщині поліція затримала 37-річного чоловіка, якого підозрюють у підпалі автомобіля сусіда. Подія сталася вночі 22 вересня у селищі Березнегувате. У дворі багатоповерхівки загорівся БМВ. Пожежу ліквідували рятувальники. За даними слідства, напередодні чоловік посварився з власником автівки і пригрозив її спалити, що і зробив, обливши машину легкозаймистою рідиною та підпалив. Зловмисника затримали. Йому повідомили про підозру. За скоєне йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Спорт Миколаївщини продовжує розвиватися, незважаючи на війну. Про це зазначив начальник управління молоді та спорту ОВА Михайло Ніколаєв. Під час свого брифінгу, за його словами, цьогоріч спортсмени області здобули низку успіхів, зокрема баскетбольний клуб «Ніка Баскет» вийшов до Суперліги, а молоді футболісти отримали шанс проявити себе у миколаївській команді Ю-19. Більше про це далі від Олександри Долматович.
Спорт Миколаївщини продовжує розвиватись. Начальник управління молоді та спорту ОВА Михайло Ніколаєв на брифінгу розповів про головні успіхи та досягнення області за 2025 рік.
Наші спортсмени на всеукраїнських змаганнях, чемпіонатах України і Кубках України з олімпійських і неолімпійських видів спорту вибороли біля тисячі винагород різного гатунку. Було проведено спільно з федераціями регіональними 58 чемпіонатів області з олімпійських, так само неолімпійських видів спорту. Це я вважаю, що дуже потужно, тому що декілька років тому це було майже неможливо.
За словами Михайла Ніколаєва, миколаївські спортсмени не лише зберігають форму, а й здобувають історичні перемоги. Серед найгучніших – золото Валерії Перемети на чемпіонаті світу з художньої гімнастики. Розвивається і командний спорт. Так, баскетбольний клуб «Нікобаскет» вийшов до Суперліги.
У нас в цьому році відбулася значна подія, саме баскетбольна команда «Ніка Баскет» перейшла в Суперлігу, і вони вже проводять товариські матчі, готуються до старту, і зовсім скоро миколаївці зможуть бути присутніми на домашніх матчах і вболівати за нашу команду. Так само Ніка Баскет залишився в вищій лігі, тобто дві команди будуть грати, одна в вищій лігі, одна в Суперлігі.
Запущено й команду Ю-19 з футболу на базі спортивної школи. Це дає шанс молодим гравцям розвиватися вдома, а не шукати можливості в інших клубах.
Для чого це зроблено? Для того, щоб команди, які в них є в цьому закладі, у нас взагалі представлені і грають на чемпіонатах України в вікових категоріях Ю-14, 15, 16, 17, мали якийсь сенс і мотивацію для того, щоб залишатися в Миколаївській області, тому що спортивна міграція, вона така, що футболістів дуже багато перекупають, вони уходять в інші клуби. Ю-19 надасть нам можливість створювати умови для того, щоб залишати спортсменів, які перспективні тут саме на Миколаївщині, щоб вони представляли нашу область.
Особлива увага приділяється роботі з молоддю. Цього року стартував пілотний проєкт «Молодіжний тиждень», який проходив з 18 по 16 серпня. Почали його з фестивалю «Тилигульські ігри».
Було проведено благодійний фестиваль молодіжних культур 12 Серпня, це якраз на День молоді, на восьмому причалі було багато активності, концерт, нагороди молоді активної і так далі. Так само було проведено 14 серпня турнір з лазертагу партнерський серед студентських команд. Вперше так само ми провели це. І закінчили ми молодіжний тиждень Unity Run, це забіг з перешкодами, який проводився в парку Перемоги.
Миколаївщина демонструє, що стійкість та командна робота дають результат. На честь наших спортсменів підіймають український прапор на світових аренах, а молодь отримує більше можливостей для розвитку. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv. На Миколаївщині рибоохоронний патруль викрив браконьєра на річці Південний Буг. Вночі він наловив майже 900 раків, завдавши збитків на суму близько 3 мільйонів гривень. Про це повідомляє Державне агентство меліорації та рибного господарства. Інспектори зафіксували, як чоловік використовував підсвічування для незаконного вилову. На місце викликали поліцію, склали адмінпротокол та готують матеріали для кримінального провадження. Усі раки в живому стані повернуті у водойму. Виконком міськради затвердив перелік вулиць для механізованого прибирання. Його виконуватимуть фахівці комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг» на понад 60 вулицях у трьох районах міста. Детальніше про це, а також про передачу важливого обладнання до міської дитячої лікарні розкажемо за мить.
Виконавчий комітет Миколаївської міськради затвердив перелік вулиць для механізованого прибирання комунальним підприємством «ЕЛУ Автодоріг». Нагадаємо, наприкінці серпня виконком з другої спроби підтримав запуск таких робіт. Для механізованого прибирання комунальники використовуватимуть спеціальну техніку, придбану для міста за кошти державного бюджету.
Ми вже раніше приймали рішення, яке давало можливість КП «Автодоріг» запустити цей процес, але для того, щоб фактично приступити до виконання своїх обов'язків, було необхідно ще визначити чіткий перелік вулиць. Тому прошу підтримати.
Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Миколаєва Ігор Набатов пояснив, що маршрути вже погоджені з адміністраціями районів. Загалом по місту «ЕЛУ Автодоріг» прибиратиме понад 60 вулиць і доріг у Центральному, Інгульському та Корабельному районах міста. Також виконком погодив передачу важливого обладнання до міської дитячої лікарні номер 2.
Мова йде про систему ПЛР в реальному часі з джерелом безперебійного живлення вартістю 482 249 гривень. Зазначена система необхідна для проведення дослідження на виявлення туберкульозу в мокротині протягом 2 годин реального часу, а при наявності розхідних матеріалів гепатита Б та С та вірусне навантаження ВІЛ. Вона буде встановлена в міській лікарні номер 2 і використовується для дослідження у дітей.
Також у Миколаєві планують облаштувати ще дві зупинки громадського електричного транспорту.
Одна зупинка по шостому маршруту, мікрорайон Північний та мікрорайон Ракетне Урочище. Це зупинка буде розташована по вулиці Великій Морській та Третя Слобідська. Та по 11 маршруту, це вулиця Айвазовського, Кільцевий, зупинка буде розташована по вулиці Руфіна Судковського, назва зупинки буде «Удар».
За словами першого заступника міського голови Віталія Лукова, відповідне рішення ухвалили, аби зробити шлях школярів до навчальних закладів більш зручним та доступним. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Пожежа очерету у мікрорайоні Ракетне урочище завдала довкіллю збитків у понад 2 мільйони гривень. Як відомо, інцидент стався 22 вересня вздовж річки Інгул. Вогонь охопив близько гектара і горіння тривало понад 2 години. За даними екоінспекції, до атмосфери потрапило понад 700 тонн забруднюючих речовин. Екоінспекція закликає повідомляти ДСНС і поліцію у разі підпалів сухої рослинності. Ще один крок до міжнародної співпраці. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич повідомив, що провів робочу зустріч із головою грецького муніципалітету Ермуполіс. Разом з Алексісом Атанасіу вони обговорили можливі двосторонні напрями партнерства. Міський голова зазначив, що окремо посадовці зупинилися на розвитку освітніх програм між місцевим університетом кораблебудування та навчальними закладами грецького острова Сирос. У Миколаєві відкрили ще одну станцію видачі очищеної води. Її встановили завдяки благодійникам та місцевому волонтерському центру. Станція має дві точки розливу та працює навіть під час відключень світла. Наша знімальна група побувала на події, тож усі подробиці далі.
У середмісті Миколаєва відкрили нову точку видачі очищеної води. Її облаштували завдяки допомозі благодійників та міжнародного волонтерського центру «ФОЮАРАТЕХ». Це вже 10-та облаштована така станція.
Сьогодні Міжнародний волонтерський центр «ФОЮРАТЕХ» відкриває ювілейну 10-ту станцію безкоштовної питної води для мешканців міста Миколаєва. Цей проєкт був реалізований спільно з нашими стратегічними партнерами, американськими фондами Nova Ukraine та Suzak Foundation, а також спільно в координації з міською та обласною владою.
Станція має дві точки розливу – у дворі та ближче до дороги. Вона обладнана сонячними батареями, тож навіть під час можливих відключень світла миколаївці зможуть безперебійно набирати воду.
Ця станція, яка знаходиться на вулиці Захисників Миколаєва, має дві точки видачі безкоштовної води. Тому ми зможемо в два рази більше дати населенню питної, чистої, корисної та якісної води. Вода відповідає всім вимогам держстандарту і є питною.
Тут встановлено обладнання українського виробництва потужністю до 1000 літрів на годину. Система має 4 ступені очистки, контроль рівня pH та електронний моніторинг якості води.
Станція фільтрації включає в себе свердловину, з якої береться вода і подається в попередню фільтрацію через піщаний фільтр. Потім з піщаного фільтра вода поступає до вугільного фільтра, очищується попередньо і поступає на картридж попередньої очистки в 5 мікрон перед тим, як подаватися на мембрани. Мембрани зворотнього осмосу фільтрують вже воду, яка підходить до мембран, і вже чиста, придатна для пиття вода потрапляє в баки.
Відкриття ще однієї точки видачі питної води показує, що Миколаїв крок за кроком повертає собі нормальне життя, підкреслює перший заступник міського голови Віталій Луков. Місто доводить, попри труднощі, воно здатне відновлювати інфраструктуру і робити життя мешканців зручнішим і безпечнішим.
Миколаїв, який зустрівся, і миколаївці, які зустрілися з дуже потужним викликом відсутності будь-якої води, а зокрема питної, показав, що ми, українці, і миколаївці, зокрема, є дуже стійким людом, сильним людом, який заслуговує не тільки на виживання, а на життя, на повноцінне, якісне життя. Саме тому, мабуть, нам і допомагають, тому що ми самі можемо теж собі дати раду.
Нова точка працює щодня з 9 до 18:00. Тепер тут кожен охочий може безкоштовно набрати воду. Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Ну і про погоду. У четвер, 25 вересня. У Миколаєві очікується хмарність упродовж дня, без опадів. Температура коливатиметься від 10 до 18 градусів. Вітер переважно північно-східний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме 43%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях своїми думками про результати останнього засідання виконкому Миколаєва. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.